Чергова гаряча ситуація навколо земель в Одеській області. Цього разу мова йде про землі Ширяївського виправного центру, де працюють засуджені. На думку місцевої громади, а центр розташовано на території села Орджонікідзе Ширяївського району, далеко не всі земельні ділянки використовуються за призначенням та вчасно обробляються. Саме тому люди прагнуть, аби їм передали ці землі у користування. Також вони скаржаться на корупційні дії керівників закладу. Аби розібратись у ситуації, Одеська обласна державна адміністрація знарядила комісію, мета якої – встановити, що саме відбувається на території Ширяївського виправного центру.
Громадяни, е, ж- мешканці села Орджонікідзе при розпаюванні не отримали паї. От, і через те, що сьогодні Орджонікідзевський е, Ширяївський виправний центр знаходиться на території здесь, у них є прохання, щоб ми передали е, тисячу е, гектар е, земель, пахотних земель, для того, щоб мали можливість вони розпаювати.
До складу комісії увійшли і представники громадськості. Під час проведення перевірки встановили, що виправний центр було засновано у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році як сільськогосподарську колонію поселення. У серпні вісімдесят третього тут з'явились перші засуджені – чотирнадцять чоловіків та дві жінки. У дві тисячі четвертому році заклад перепрофілювали у виправний центр. За результатами дві тисячі дванадцятого року центр отримав звання «Краще підприємство пенітенціарної служби». Дійсно, це велике господарське підприємство, яке має поля, техніку для їх обробки та збирання врожаю. Засуджені тут трудяться добровільно. У цьому і полягає суть виправного процесу. Але, як виявилось, з дві тисячі тринадцятого року для Ширяївського центру почалися часи занепаду.
Я, чесне слово, приїхав, я так розстроївся, зараз опять спати не зможу, тому що я побачив те, що уничтожено після нас. Отой домик, то я робив для осуджених, щоб тут вони їсти варили. Оцю бесідку я зробив для того, щоб вони е, відпочивали во время перекура. Зараз вона валиться. У цих свинарниках було до полтори тисячі свиней. А сьогодні я зайшов, там сто сорок, да? сто сорок свиней. Конечно, тяжело сейчас наращивать, но це надо.
Олександр Адзеленко, у минулому очільник пенітенціарної служби області, пригадує, що за часів його роботи Ширяївський виправний центр дійсно був зразковим. На його території розводили навіть екзотичних тварин.
Тут всегда осуджені охраняли пару чоловік. Я їм зробив заботу. Отут були більше шістдесяти індюков, кури, вот эти чорні свинки, поросята. А там була клетка з волками, вони самі їх вирили з ями. Отут були фазани. Председатель сільської ради ще каже, когось схвали. Та тут все було.
Тут був рай, я ж говорив, сюди приїжджать, віддихай. Тут були осуджені, вони такі дисциплініровані були, тут порядочок, тому що я їх лякав, якщо не будете працювати, у них коняка була своя, вони їздили за обід, привозили обіди, дрова заготавлювали, все. Зараз він каже, труби перемерзли, отоплення не робить.
Сьогодні ж голова сільської ради виступає за те, щоб землі виправного центру було передано громаді, та мотивує це тим, що в існуванні колонії немає ніякого смислу, адже керівництво, мовляв, тільки розкрадає майно та не обробляє землі.
Забуло село, не стало в селі води. Прийшли до Лідії Васильівни, щоб дали кран. Що ви думаєте? Тут такий скандал був, щоб не Петрович, крана не було. Яка це забота про людей, яка забота про село? Для чого ця колонія существує, ви мені об'ясніть одне, для чого вона существує? Щоб її розворовували. Масово йде розворовування е, цієї колонії.
Але, за словами директора підприємства Лідії Проценко, працівники центру завжди йдуть на зустріч селянам та землі обробляються вчасно.
Засеяно у нас на сегодня семьсот пятьдесят, там отмечено э, семьсот пятьдесят пять гектар. Вот. Остальное сейчас закрывается влага, вносятся удобрения. На озимую мы закупили пятьдесят тонн э, аммиачной селитры. Кран у нас опечатан прокуратурой. Согнута стрела и нет троса. Он опечатан уже два года.
А, технически не...
Я объяснила, что по техническим причинам, что опечатан прокуратурой, я не могу.
А какой кран у вас?
За результатами перевірки комісія зробила висновки, що землі, які належать Ширяївському виправному центру, дійсно оброблені.
Я хочу сказати за поля спасибо е, директору е, підприємства цього. Ви бачили, поля оброблені. І поля оброблені хорошо. І я согласен, що той председатель казав, вони ніколи не оброблялися, якась фірма, це поля обробляють вони. І поля оброблені.
Олександр Адзеленко виступає проти виділення землі громаді, адже впевнений, що подібні колонії повинні розвиватись.
Ні президенти, ні прем'єри не приїдуть за нас сюди робити. Ми повинні робити. Я хотів би, щоб колонії самі себе окупали, щоб колонії себе самі кормили. І саме головне, розчитуватися із тими долгами, де причинен ущерб і государству, і людям. І воно так було. От. А прийшов один начальник, прийшов другий, і нікого не спросили, і немає світу, кажуть, нема світу. Я за кожну лампочку тут спрашивав, щоб освіщена ферма була, а зараз немає світла.
Начальник управління Державної пенітенціарної служби в Одеській області Геннадій Георгієнко підкреслив, що поки комісія не буде приймати жодних рішень щодо виділення земель громаді, спочатку треба розібратись у тому, що знаходилось на території центру та що зникло.
Я абсолютно ответственно докладываю, что в две тысячи четырнадцатом и две тысячи пятнадцатом годах по всех нарушениях, которые были установлены здесь, в Ширяевском выправном центре, все было задокументировано и материалы отправлены в прокуратуру. Прокуратура по этим материалам, я знаю, что были материалы расследованы, и часть из них была передана в суд. Какое дальше решение? К сожалению, у нас информации нет.
За результатами обстеження члени комісії повинні скласти акт, надати його управлінню Міністерства надзвичайних ситуацій та до шостого квітня проінформувати про виконання доручення голову Одеської обласної державної адміністрації. Ми слідкуватимемо за перебігом подій.